Продовжуємо відео. Перше відео не вмістилося всі прикраси. Отакі, що вам покажу, султаніт. Показувала, але пам'ять на телефоні закінчилася, то поки почистила, знову вам показую. Отакий от гарний султаніт. Так, що потім ще? Також мені прийшли така цікава каблучка. Це от називається знак Метатрон. Такий от цікавий, можете погуглити метатрон, набрати в інтернеті, багато є інформації. Тут розмір регулюється, починаючи 17 плюс, можна ще декілька розмірів збільшити. Тут нержавіючий метал, також отакий є пентаграма. З пентаграмою каблучка, теж така от цікава. Що тут у нас ще є? Також сережки з кіаніт називається. В сріблі вони йдуть. Такий кіаніт. З срібними застібками Конго. Дуже гарні, цікаві камінчики. Дивіться, які класні. Отака краса. Так, потім ще такі мініатюрні браслетики. Це у нас бірюза африканська. От це у нас що? Це у нас синій циркон такий. Отакі браслетики мініатюрні і жовтенький такий, дивіться. Теж кому треба. 2 мм бусинки, ніжні браслетики. От схожий цей, до речі, на сапфір, але це синій циркон. Такий був у мене схожий сапфір, а це блакитний циркон. Ну, теж дуже схожі, ну, по ціні вони однакові. Так, що тут ще у нас? Це у нас чорний агат, лунниця кулон. Теж хтось у мене питав, так що вже з'явився. От, так, потім такий гарний з'явився, дивіться, малахіт. Такий красунчик. Теж це розмір 17-18. Такий середній розмір. Теж дуже гарний. Зелений браслетик. Султаніт також сережечки, кулончик. Я вже показувала, ще раз вам покажу. Кулончик з таким цікавим камінцем, який змінює колір. Кулончик, ланцюжок тут 40 см, ще й проба срібла є. Так, потім, ну, що, сережечки до нього і каблучка. І також окремо є ще така гарна каблучка, вона десь 40, як це тут розмір, виходить 20, 19, 20 плюс, регулюється. Отакий гарний султаніт, дивіться, який класний. Розмір регулюється.
Така от краса. І також шпінель. Можу вам зробити або чокер шпінель такий, або браслетик. Теж з'явились бусини 4 мм. Дуже гарні. Теж кому треба, пишіть. Так, каблучки показала вам. Ці теж цікаві. Також приєднуйтесь до мене. В описі каналу є мій, значить, контакти, можна писати по замовленням в інстаграм, або можу вам дати вайбер. Можете мені написати, якщо треба кому вайбер. А також приєднуйтесь до мене на TikTok, там періодично проходять стріми, на яких можна в наявності подивитися якісь прикраси. От. Усім чудового дня, чудового вечора. Підписуйтесь на канал, натискайте чорний дзвіночок, щоб не пропускати цікаві новиночки. Усім чудового дня. Дивіться, який класний кіаніт. Він так прикольно приливається. Камера тут трошки не передає, можливо. Такий, наче як синє котяче око. Прикольний такий камінець цікавий. Теж собі такі взяла сережечки, дуже гарні. І плюс застібка Конго. Тут от срібна застібка, проба є. Така от краса. Всім чудового дня. Пока-пока.